Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Буду вас сьогодні знову шокувати новинами у рубриці «Шо коїться?» Шок. А що коїться в Канаді, що коїться в Сполучених Штатах, що коїться в Україні, що коїться в світі. А все цікаве, що є на моєму радарі, все цікаве, що може вас заінтригувати, за-, зацікавити і якось додати сенсу вашому життя. Ось таке <laughs> доволі гучний заголовок сьогодні, але насправді цікаво буде. Тому підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк і давайте покатаю вас знову по Канаді, по осінній Канаді, яка цього року просто радує шаленими кольорами. Класна осінь, до речі. Якщо ви дивитесь мене десь в Торонто, то додивіться до кінця і йдіть гуляти, <laughs> тому що погода на вулиці дуже класна. А, ну, тепер перейдемо до новин. Почнемо, як завжди, з економічних новин. Головна економічна новина, яка відбулася на цьому тижні, це зменшення облікової ставки Канадським національним банком на цілих піввідсотка. Як багато економістів передбачали, Національний банк Канади понизив облікову ставку на піввідсотки. Тепер вона складає три цілих сімдесят п'ять сотих відсотки. Порівняння з п'ятьма відсотками, які були на початку двадцять п'ятого року. Це дуже класна новина для всіх людей, які мають моргіджі, яким треба перепідписувати, для тих людей, які купляють нову нерухомість, для first time home buyer. Багато ріелторів, моргідж-брокерів очікують пожвавлення на ринку нерухомості. Воно вже, до речі, почалося. А десь в центрі Торонто можна зараз за дуже непогані там чотириста п'ятдесят тисяч доларів купити першу нерухомість. Якщо ви ще вагаєтесь, подивіться на, в цю сторону, тому що ви будете платити за своїм кредитом менше, ніж ви платите за вашим, за вашу оренду. І ви будете платити не за моргідж вашого лендлорда, <laughs> а за власну нерухомість. Це абсолютно інша історія. Тому зараз справді відкривається дуже непогане вікно можливості для того, щоб купити першу нерухомість, для того, щоб непогано перекредитуватися. Ще буде пониження облікової ставки у грудні, одинадцятого грудня, скоріш за все, вона впаде. На кінець року ставка може складати три цілих двадцять п'ять сотих відсотка або три з половиною. А, і в цілому за двадцять п'ятий рік очікується падіння ставки до рівня двох відсотків. Якщо це станеться, це дуже непогано стимулює канадську економіку, покращить інвестиційний клімат. А, в принципі, всі, всі цього очікують, тому що справді Канадський національний банк трошки перестарався, піднімаючи ставку, а, і тепер вимушені її доволі різко понижувати, зменшувати її, а, що дуже неплохо для, непогано для економіки.
Тому ще раз повторюю, якщо ви бажаєте щось придбати, ловіть момент. Цей момент закінчиться дуже скоро. Навесні, ну, улітку вже будуть ціни абсолютно інші, ніж вони зараз на ринку. А тепер давайте перейдемо до політичних новин. Політичні новини у нас відбулися такі, що Трюдо продовжує впиратися. <laughs> Як би людям не хотілося, щоб він пішов до, до відставки, він не піде, він не підпише сам собі такий смертний вирок, тому що, ну, це, можливо, закінчить його політичну кар'єру, в принципі. Тому він пручається. На цьому тижні відбулося внутрішнє засідання ліберальної партії. Там у них був такий невеличкий заколот. Біля тридцяти парламентарів підписали внутрішній лист до Трюдо піти у відставку. А, і після цього внутрішнього а, такої співбесіди Трюдо вийшов до, до журналістів і сказав, що ліберальна партія сильна, як ніколи. А, ніхто нікуди в ніяку відставку не збирається. З тих тридцяти людей, які підписали того листа, лише одного вистачило сміливості сказати, що то був він. Тобто не, не піде Трюдо у відставку, ліберали продовжують очолювати уряд канадський, консерваторів не вдається їх сковернути. Можливо, це відбудеться навесні, але, скоріш за все, все-таки буде чергові вибори восени двадцять п'ятого року. А окрім федеральних виборів, у нас є також провінційні вибори. І на цьому тижні цілих три провінції обирають новий склад своїх парламентів. А це Нова Скошія, Британська Колумбія і Нью-Брансвік, Нью-Брансвік, Британська Колумбія і Саскачеван. У Нью-Брансвіку неочікувано ліберали перемогли, до речі. Перша жінка прем'єр-міністр буде в Нью-Брансвіку. А в Британській Колумбії все така хитка рівновага. І консерватори не змогли перемогти, до речі, на, на, наразі. А ліберали на один голос більше, але в них там продовжується перерахунок. І <clears throat> на понеділок, скоріш за все, буде об'явлено остаточний результат. Можливо, такі консерватори заберуть парламент, але для цього їм треба буде сформувати minority більшість з Green Party, зеленої партії, яка взяла два, два голоси всього. Це, ну, справді така хитка рівновага, буде цікаво поспостерігати. Хоча там не ліберали, <clears throat> а Ен Ді Пі, Національна демократична партія. Це трохи інше, ніж ліберали. <laughs> Більш, більш ліберальніше, я би так сказав, більш лівіше такі. Справді соціалісти, які, на мою думку, <laughs> трохи занадто соціалісти. Ну, спостерігаємо, чи, чи, чи зможуть консерватори перемогти в Британській Колумбії. Це їм дуже важливо, якщо розглядати потенційно можливі федеральні вибори. А у Саскачевані вибори Наразі відбувається саме зараз. Хто там переможе, вже наразі невідомо, але ж, скоріш за все, там буде консерватор. Тобто ось такий ландшафт у нас дуже, <laughs> дуже мінливий в Канаді політичний. На федеральному рівні можуть бути ліберали, на провінційному, як в Онтаріо, можуть бути консерватори. І потім починається возня така політична за гроші, тому що якщо там ліберали можуть дуже неохоче давати гроші консервативним урядам провінційним через доволі суттєві розбіжності в політичних моментах. Але ну, така вона політика, що поробиш, може бути цікавою. В Сполучених Штатах політика в нас тримає в напрузі, менше двох тижнів до виборів. Трамп на цьому тижні спалився так, що він просто обожнює Гітлера, <laughs> виявилось. Про це заявив його Chief of Staff, тобто головний помічник, який був з ним найдовше з усіх помічників у Білому домі, і сказав, що він просто відкритий фашист. Якщо там існує дефініція фашизму, то Трамп такий махровий фашист і обожнює Гітлера. І у Трампа на, на прикроватній тумбочці, це, це доконаний факт, до речі, книга, яку він читає перед сном, це промови Гітлера. А тому, ну, думайте, шановні американці-виборці, кого ви обираєте, як, як такого махрового фашиста або справді демократа Камала Харріс. Вже казав неодноразово, що для всього світу, для Сполучених Штатів, для України особливо, дуже важливо, аби перемогла Камала Харріс. Тому що перемога Трампа означає неминучу Третю світову війну. Це моя особиста думка, ви можете з нею не погоджуватись, але ну, і це означає також дуже великі проблеми для України. Тому що допомоги більше не буде, якщо переможе, якщо переможе Трамп. Цікаві новини у нас були міграційні, до речі, канадські. Закінчилася, на жаль, сімейна програма еміграції на цьому тижні. Вона діяла ровно рік, і за цей рік всі українці, які мають прямих родичів в Канаді, батьки, брати, сестри, діти, всі ці люди могли отримати піар за дуже легкою процедурою, просто податися і все. Єдине, що там трошки засмучувало, що цей розгляд був доволі таким довгий, там біля дев'яти, більше дев'яти місяців кожна справа розглядається, але вже ті люди, які подалися в жовтні двадцять четвертого, двадцять третього року, вже почали отримувати свої піари саме за цією програмою. На жаль, програму не подовжили, багато людей на це сподівалися, але в цілому Канада закручує гайки Ті ліберали, які всі дев'ять років при владі активно завозили в країну іммігрантів, вони зрозуміли, що вони трошки перестаралися і закручують гайки, зменшують кількість іммігрантів. Нові цифри вийшли, скільки Канада планує видати Permanent Resident сертифікатів, і ці цифри на сто тисяч менше, майже на двадцять відсотків, ніж планувалося ще рік тому. А, тому буде менше видаватись Permanent Residence а, за усіма програмами, за гуманітарними, за біженством, за економічними. Тобто Канада в цілому за три наступні роки на сто п'ятдесят тисяч людей прийме менше, ніж вона планувала до цього. А плюс доволі багато людей в Канаді, більше п'яти відсотків, там майже шість, по-моєму, знаходяться у статусі Permanent Temporary Resident, тобто мають робочі візи, студентські візи і так далі. І Канада хоче зменшити також кількість цих людей. Через це страждають студенти в першу чергу, яким взагалі порізали всі квоти. А склалася ситуація, наприклад, що дуже багато студентів не змогли почати навчання цієї осені через те, що просто не змогли отримати візи. Тобто їх взяли коледжі на навчання, люди навіть заплатили гроші, а візи їм канадський уряд не видав через доволі серйозний беклог, тобто затримку, і через там постійні квоти, переглядання тих квот. Тому там є проблема у коледжів зараз з загрузкою, тобто менше приїде студентів, ніж вони очікували. А, буду менше видавати також робочих віз, тобто Трюдо вийшов перед публікою і чесно сказав, що ми трохи перестаралися, ми не розрахували, що приїде стільки людей, і ці люди дадуть таку нагрузку на ринок праці, на ринок нерухомості, на інфляційні процеси. Тому ліберали, навіть через те, що вони ліберали, ось пішли, пішли проти своїх принципів і зменшують кількість іммігрантів, які приїжджають до Канади. Було, до речі, декілька опитувань, по яких канадці також втомилися від іммігрантів. Вперше за багато десятиліть канадці втомилися від іммігрантів. Хоча Канада – це іммігрантська країна. Тому справді є такі тенденції, то що іммігрантів будуть менше. Тому, українці, якщо ви дивитесь це відео, якщо ви ще не подалися на піар, робіть щось, подавайтеся за любими програмами. Тому що якщо до влади прийдуть консерватори, а це, скоріш за все, станеться, то гайки будуть закручувані ще більше. А, і тому не втрачайте свій час, подавайтеся за гуманітаркою, подавайтеся за економічними програмами, за провінційними програмами. На біженство навіть люди вже починають подаватися, ті люди, які не зможуть там отримати паспорти в українських консульствах і так далі. Тому шукайте професіоналів, імміграційних консультантів, імміграційних адвокатів, А самі вивчайте це питання, але не очікуйте те, що вам Канада подарує свій піар. Не буде цього. І, до речі, якщо у вас є діюча віза cuaet, яку ви отримали, коли її можна було отримати, і до цього часу її не скористалися, у вас є лише два місяці, аби приїхати до Канади. тридцять першого грудня останній день, коли можна приїхати в Канаду, маючи на руках візу cuaet. Перший раз. Тобто є багато людей, тому що мільйон людей отримали візу, і лише там біля трьохсот тисяч її скористалися. А, тобто сімсот тисяч українців по всьому світу мають візу cuaet на руках і не скористалися її. У вас є така можливість її скористатися до тридцять першого грудня. Приїхавши в Канаду з тою візою, ви отримаєте ваш work permit в аеропорту. Скоріш за все, там, це на розгляд візового офіцеру, але дев'яносто відсотків, що вам його дадуть. А, і з, з work permit трирічним у вас буде такий можливість потім завжди приїхати до Канади, навіть якщо ви не плануєте жити в Канаді. А світ, ви бачите, який мінливий. Що там зараз відбувається в Німеччині, це одно. Що за, що зараз відбувається в Польщі, це абсолютно інше. Тобто в цих країнах також втомлюються, особливо від українських іммігрантів. Тому майте такий запасний аеродром у вигляді Канади. Всіх закликаю скористатися цією можливістю, приїхати до Канади і хоча б обналічити ту візу і отримати свій work permit. А, ну і для всіх людей, які вже в Канаді, до тридцять першого березня двадцять п'ятого року у вас є можливість запросити новий трирічний work permit. Це буде коштувати грошей, там біля двохсот доларів, але фактично вам дадуть новий work permit на три роки. І у вас ще буде три роки, аби отримати ваш, ваш permanent resident, тобто зробити свій піар. Тому скористайтеся цим обов'язково. Якщо ваш work permit вже там скоро закінчиться, там залишилося там рік або там два роки, все одно подайтеся, зробіть собі новий, новий work permit. Це вам точно не завадить. А, ну і наостанок вам ще цікава новина, доволі а, економічного плану, до речі. В, в Ісландії завершився позитивний експеримент. п'ятдесят один відсоток всіх людей, які працюють в Ісландії, мають тридцятип'ятигодинний робочий тиждень. Вони працюють чотири дні на тиждень і три вихідних. І експеримент показав, що ісландська економіка зростає на другому темпі, місці за, за темпами зросту у усій Європі біля п'яти відсотків. У них зростає економіка зараз. А, і наслідок саме через те, що люди, у людей з'явився work-life balance, тобто у них є час для відпочинку, час для роботи.
П'ят- Половина населення Канади, е, Канади, <laughs> якби то Канади, Ісландії працює за цією схемою: чотири дні робочих, три вихідних. Сподіваюсь, в Канаді таке ж е, це коли-небудь станеться. І це стимулює економіку, і це стимулює людей до більш цікавого, активного життя. Чого і вам бажаю. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Поставте, будь ласка, лайк. Пока-пока.